Всім привіт! Маю для вас просто чудовий рецепт. Круасани дуже хрусткі, добре підходять як для солодких, так і для солоних начинок. Та й самі по собі вони дуже-дуже смачні. Обов'язково спробуйте, ви не пошкодуєте. З'єднуйте в мисці гаряче молоко та холодну воду. Так вони створюють оптимальну температуру для тіста. Після цього додаєте цукор, сіль та в останню чергу додаєте сухі дріжджі. Добре все перемішуєте, після цього в кілька етапів додаєте борошно. Щоразу гарно все вимішуєте. А все, що знадобиться для виготовлення круасанів, обов'язково напишу в описі. Буду вдячна всім за підписку та лайки. Після того, як вимішаєте добре тісто, вам потрібно до нього буде вмішати масло. Воно обов'язково має бути кімнатної температури. Додавати масло потрібно буде в кілька етапів. Після кожного з них вам потрібно добре вимішати тісто. По мірі вимішування тісто ставатиме все більш м'якеньким та приємним до рук. Тісто вимішано, тепер йому потрібен час, щоб воно підійшло. Найцікавіший момент – тісто має сходити в холодильнику. Так, так. Відправляєте його в холодильник на чотири години. Поки тісто в холодильнику, вам потрібно підготувати квадратик з пергаменту. З двох боків він матиме бортики по сім сантиметрів, з двох інших можете зробити їх трішки більшими. В результаті ви маєте отримати квадратик розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Викладіть на квадратик розм'якшене вершкове масло. На весь квадрат у вас піде приблизно сто десять — сто двадцять грам. Слідкуйте, щоб шматочки лежали щільно, один біля одного. Після того, як викладете все масло, щільно загорніть його в пергамент. Спочатку накривайте ширшим бортиком, потім уже вужчими. Як бачите, між шматочками масла залишилися пустоти.
Їх не має бути, тому за допомогою качалки розгладьте, зробіть масло суцільним та однакової товщини. Після цього відправте його в холодильник, воно має добре охолонути. Минуло чотири години. Тепер вам необхідно розкатати тісто у формі прямокутника. Розмір прямокутника має бути приблизно п'ятнадцять на тридцять сантиметрів. Можете допомагати собі тим шматочком масла, яке ви зробили заздалегідь. Після цього викладіть масло на одну половинку тіста. Так обережно, щоб не поламати масло. Іншою ж половинкою накрийте його. Краї тіста потрібно защипнути. Притрусіть стіл борошном та знову розкатайте тісто у формі прямокутника. Масло, яке тепер всередині нього, має добре розподілитись. Розмір прямокутника тут уже особливого значення немає, просто тоненько розкатуєте приблизно до п'яти-шести міліметрів. Після цього складуєте від краю до центру з одного боку і з іншого. Потім все це разом складуєте ще вдвоє. От такий вигляд воно матиме збоку. Загорніть його щільно в пергамент та відправте в холодильник на одну годину. Після цього знову його розкатуєте. Вам потрібно, щоб згин тіста був по праву руку від вас. Масло в тісті трішки затверділо, тому вам буде робити це трішки важче. Розкатуєте тісто знову ж таки до вільного розміру, але товщина його має бути не більше шести міліметрів. Під час розкатування можуть утворюватись повітряні пухирці. Їх залишати не потрібно, пробивайте їх зубочисткою. Всі ці маніпуляції з тістом є дуже-дуже важливими, адже за допомогою них і утворюється та величезна кількість прошарків тіста. Якщо в процесі роботи у вас виникатимуть запитання, чекатиму вас в коментарях. Розкатане тісто вам потрібно буде ще раз скласти від краю до центру, потім вдвоє. Ось так.
Загортаєте в пергамент і знову відправляєте в холодильник ще на одну годину. Після цього знову кладете його так, щоб згин був по праву руку від вас. І ще раз розкатуєте його в прямокутник. На цьому етапі тісто в холодильник уже не потрібно відправляти. Розкатайте до п'яти міліметрів, трішки підрівняйте, щоб прямокутник був більш-менш рівненьким. Розділіть його на три рівні частини. Мої прямокутники мають ширину по дванадцять сантиметрів. Після цього розріжте їх по діагоналі. А для того, щоб вам було легше їх скрутити, зробіть ось такі надрізи. Перед тим, як почнете скручувати, ось так трішки потягніть тісто. З одного боку ви тісто скручуєте, а з іншого ніби як трішки розтягуєте. Також обов'язково слідкуйте, щоб відстані між краями були скрізь однаковими. А щоб під час випікання круасан завжди тримав форму та не розкручувався, кінчик завжди кладіть під низ. Відразу круасани випікатись не відправляєте, а даєте їм трішки підійти. Викладіть їх на деко, застелене пергаментом, та накрийте харчовою плівкою. Це займає приблизно тридцять хвилин. Після цього змастіть їх та відправте випікатись. Перші десять хвилин випікайте на температурі двісті градусів. Після цього знижте її до ста вісімдесяти градусів та випікайте ще десять-п'ятнадцять хвилин. До красивого золотистого кольору, ось такого. Круасан має безліч прошарків та пустот, тож ви з легкістю начините його начинку, яка вам найбільше подобається. І їх відразу вже можна буде куштувати. Дякую всім за перегляд і підписуйтесь!